Я задам інший кут а, цієї ситуації. Посутнісно, перше. Я з тим, що це абсолютно нереалістична історія. М але в певних кругах елітарних і експертних я, я на Западі. Тут питання треба, щоб люди, хто називається, зрозуміли, чого воно виникло. Дивись, а, воно виникає через те, що є страх а, боротьби з Росією. І він в двох частинах полягає. Перше, це образ сильної Росії, ну і вона реально не є безсилою, тобто Росія це дійсно все одно доволі могутня держава і нікуди від цього не подітися. Але у страха у очі великі, великі, і ядерна зброя, то що є частина еліт, які реально бояться. Є частина, яка спирається тут на прокачку страхів всередині західних суспільств. що, А як це з ядерною державою воювати нам прийдеться? Ще щось. Тобто, це є певний об'єктивний проширок, скажімо, цих страхів, від яких рухаються страх Росії. А друге, це йому протилежний, але вони сходяться. ця протилежність це страх того, що Росія посиплеться. Тобто крах Росії. І це загрози того, що А, можуть з'явитися додаткові війни, Сполучені Штати Китай можуть штовхнутися десь в якійсь точці, наприклад, там, в цілому ряді станів, які на сьогоднішній день за рахунок Росії балансують впливи Китаю за рахунок штатів, хаотизація цього простору, хаотизація всередині Росії. І ядерна зброя, що з нею робити, це одне лише з питань через кому, якого бояться, і коротше там також роздуті цілі концепції. І от вони дві ці крайнощі. Які фактично одна одну посилюють, і одні кричать ми не можемо допустити а, краху Росії, інші кричать, де про який крах ви взагалі говорите. Росія століттями існує буде існувати, і взагалі змиріться з тим, Росія завжди перемагає, і пішли ці наративи російські, які там качаються серед ультраправих і ультралівих переговори європейських. Ну так, да. і оце от обидва вони угу. ці крайнощі, говорять про те, що треба якось фіксувати ситуацію, і це лягає ще на одну таку стовп, скажімо, західної геополітичної аналітики. Дякувати ХХ століттю в лапках цього, а-ля Ріалполітік, які говорять, перш за все, все має бути прогнозованим і контрольованим. Те, що останні півстоліття, мінімум, відбувається рівно все те, що є непрогнозованим, те, що вони не здатні спрогнозувати свої школи аналітичної, ну, це їх не бентежить. Єдине, хто був здатен, мав для цього відповідний рівень тестостерону, це був Барель, який вийшов і перед представниками зовнішньополітичних відомств ЄС під час їх щорічного з'їзду. Сказав, дивіться, трапляється рівно все те, що ми вважали, що не може трапитися. Щось десь, вибачте, ми прафакапілість і якось воно не працює. Ну і сказав там, що треба забрати свої, делегування добробуту від дешевих товарів з Китаю, відповідно, повернути самодостатність Європі в цьому не можна спиратися на делегування своєї безпеки Сполученим Штатом, треба і також повернути в Європу. На цьому тим не можна, до Китаю не можна зби, а, спиратися і будували свій добробут на дешевих енергоносіях з Росії, це треба це повернути а, в Європу, і почав вбудовувати певну концепцію самодостатності Європи. Хоча. Там також є свої перетікання, є свої елементи проактивності в напрямку Китаю, в напрямку Росії, в напрямку Сполучених Штатів, але це окрема тема. Ключове тут те, що є ілюзія того, що конфлікт можна тримати в рамках прогнозованості і контрольованості. Тобто динаміку конфлікту, неескальованість, прогнозування ризиків, так званий аналіз ескалаційних ризиків, які проходять ці рішення Сполучених Штатів через їх аналітичну групу спеціальну створену. Тобто є ціла інфраструктура під це. І от це все складається. Ці дві крайнощі на це лягають на те, що є частина естеблішменту, яка говорить: а давайте якось подумаємо, як можна вот ситуацію, ми не допустили вже найгіршого, зафіксувати. Ну, Витрачати менше сил на те, щоб її утримати, а не те, щоб її кудись розрішити. Бо не знаємо, як воно буде. Для нас україноцентричний погляд це виглядає наступним чином: як зробити так, щоб Україна перемогла, але Росія не зазнала краху? І тут починаються різні сценарії. І що вважати українською перемогою? Частина пропонує наступне: давайте подивимось, які цілі були в Росії. Росії ціль була захопити всю Україну, знищити українську державність. І, відповідно, те, що це не вдалося, це вже перемога України. Е, і це частина наших, до речі, аналітиків також виходить з цієї позиції. Я категорично з цим не погоджуюсь, тому що, перепрошую, це ми зараз говоримо про те, що Росії не вдалося чи про перемогу, тобто ми детермінуємо перемогу України поразкою Росії. Ну, не факт, що поразка Росії це перемога України. Може бути поразка-поразка. Це також варіант. А якщо у Гітлера була ціль знищити всіх євреїв, то те, що він не дознищив всіх євреїв, це перемога єврейського народу. Я сумніваюся, що якщо ворогу вдалося на 90% виконати свій замисел, а на 10% не вдалося, то це його поразка і перемога тих, кого не дознищили. Я думаю, що все ж таки України трішки в іншій площині лежить перемога. Окей. Тут зміщується від цього, і доходячи до того, що Україна, прапор України над Кремлем, крах Кремля і так далі, те, чого бояться, фактично. І таким чином ми також посилюємо ці настрої. Дуже часто говорять. Дивіться, вони там агалтіли, Ми їм дали трішки зброї, а вони вже кажуть, що вони Кремль будуть знищувати. Давайте обмежувати якось от свої кроки. Давайте атакам це не давати. Давайте F-16 потримаємо, бо Бог знає, що з ними і. Те, про що казав Тарас, актуалізується теза. Там незрілі еліти, вони гарячі голови, Шибай голову, ми безвідповідально будемо діяти, якщо ми їм допоможемо в цьому. І це інший страх. Так от, ця заява вона з'являється через те, що в маргінесі наразі ця дискусія продовжує відбуватися. Є ці страхи у стахному естеблішменті вони панують і вони вилазять періодично в публічний простір. І важливо не те, що Єнсен відповів це. А важливо те, що це питання йому поставили, бо це була закрита дискусія до обговорів у ці зніпотетичцеві. Це відкрита та дискусія. Ні, поч... це було де було сказано, і звідки було винесено, фактично, з чатом угу. хаос, наскільки я пам'ятаю, угу. дискусії в форматі Чатом хаос. І він відповів як один з гіпотетичних сценаріїв. І тому тут для мене абсолютно була правильна реакція прес-секретаря Української МЗС, який чітко жорстко, заяви. коротко заявив. Територіями не торгуємо, від лукавого, свідомо чи не свідомо таким чином. Так це підіграють. ж наша спецоперація. Підіграють російські. Це ж українська спецоперація. Ну о, 100%, о, Слухай, о, ну, процентів. Під, ну, підіграють наративом ворога, співпрацюємо з НАТО, тощо супер. Все красиво замечательно. І тут у мене два питання до українського медіасередовища, Якого дідька взяли цю не цитату, взяли не перше джерело, почитали? А сперлися на уявлення про це і розігнали наступний наратив: що НАТО пропонує Україні обміняти території Пашу. на АШАВСТАШЕРІ не так було сказано першоджерелі не так. Першоджерелі це був один зі сценаріїв, який обговорювався і каже, за такого сценарію також Україна буде в НАТО. Я так, це те скажу, саме, ск... тому що, сама, що не, не клікабельно. Те, що ти один а із сценаріїв, не клікабельно. Тому що це взагалі Ну так працюють медіа. Абсолютно. Ну, і, і тепер? І медіа скрізь працюють однаково. <laughs> так, але... Такого діктика він вибачався другого дня, тоді скажи. Ну для чого? Правильно, правильно. Тому що він мав вибачитися, тому що з моменту, коли... То це свідомо було запущено. З моменту, коли це було задано Таким чином, і воно набуло розголосу. Українська влада відреагувала. НАТО прийшлося відігравати назад і тепер правильно, повторювати правильно. свої тези до цього. Да. Але я вже що правильно облиш, я зараз до цього підійду. Правильно. перше, правильно. що там ви там мутітяті. Перше, Ні, це те, що те. Це українські правильно. медіа роздули цю ситуацію там, де потрібно було холодно, коротко відповісти, і все владі. А медіа потрібно було дати цю інформацію. бачить. Тебе переб'ю. Ти думаєш, якби не роздули, то Ніколенко мовчав би з кулебою? Ні, Ніколенко відповів би і Колеба відповів би я дуже сумніваюся в цьому. Але дуже я бачу в паніку, коли мені журналісти телефонують і кажуть, НАТО пропонує Україні. Я кажу, стоп, якщо завтра вийде і секретар якогось українського відомства і скаже, треба зараз Греції, і Туреччині сісти і таки поділити Подивись, острови Олеже, навпіл. Я, я ну а це хот... буде позиція української держави? Ні. Хід думок тут абсолютно зараз. Тут є конкретний чиновник, який в закритому форматі сказав одну з гіпотетичних історій. А її видали позицію. Роздув... Якщо пішло на загал, це вже не закритий формат. І не от... тіштеся з ілюзіями. Якщо цю тезу підхоплюють всі світові ЗМІ, то це контрольований вкид інформації. Не треба не тішити себе ілюзіями про закрите. Я вчора так само слухав дипломата, який намагався пояснити, що це була. Взагалі, там другорядна зустрічі, це була його особиста думка. Це не особиста думка, це був сценарій, який дали на загал. Я, я сказав, що це особиста думка. Я сказав те, що це Ні, відображає позицію частини раз... еліт, і симптоматично, що це питання було поставлено, і відповідно після цього його прокачували. Звучай. Але видавати це як позицію НАТО не варто. Це раз Другий момент, чому Олеже, чому? Тому що після цього виступає Єн Столпенг і каже. Коли кажуть, він що... виступає? Після цього. Після цього, коли. А Давайте конкретно. Через два дні. Після цього? Через два дні, абсолютно точно. А Олеже, до цього Ян Столпен не заявляв подібного? А до цього, Олеже, а до цього два на базі дні Рамштайн не робив, НАТО була відсутня. Про що це свідчить, Олеже? Процедура, знаєте. Це в НАТО? Була... Олеже, якщо це була особиста думка. Особиста людини однієї реакція мала бути от відразу. Від самого нього була реакція впродовж 24 годин. Він вибачився за слова... на наступний день. Ну так, 24 години. 24 так а, ми години. живемо трішки в різних часових поясах зі штабом НАТО. Я вас прошу. А, вони впродовж 24 годин він спростував. Потім зрозуміли, що не загасилося. Як працює натівський кризис менеджмент комунікаційний, ну я плюс-мінус знаю, тому що спілкувався з ними неодноразово, і в них це одна з найслабших їх історій. Інституційно НАТО доволі слабкий, реально до сьогоднішніх реалій не адаптований. Після цього. Продовж 48 годин вже виступив гінці НАТО і сказав свою позицію альянсу. Перепідтвердив її. Важливо тут другий момент, що істерія була з боку української влади, реагуючи на це. Як на мене, потрібно було знову ж таки з більш холодною головою реагувати. Чітко чорним побігом. Наприклад, позиція Ніколенка – нормально, позиція Кулеби. Чудово. І позиції, далі. коли би лише сьогодні. Далі так. Ну, Поясніть: а, а для чого були коментарі Олексія Мічеславича Данілова? В чому його сенс коментарів? Я ж про те саме. Навіщо? От, навіщо? навіщо Данілов? Навіщо Подаляк, навіщо Офіс, навіщо? Є, є інституції, правильно? Абсолютно. МЗС. І коли ми починаємо різними ротами озвучувати Різні емоційну позицію позиції. Причому емоційну забарвлену позицію. Ми виглядаємо а, не в доброму світлі в цій ситуації. Абсолютно. Ми мали сказати на рівні Ніколенка, понизити статус, там невисоко статус заява, тут невисоко і почекати. Потім, якщо треба, підняти статус. Те, що сказав, зробив Кулеба. Тут заява, тут Кулеба, але при цьому не потрібно запускати тисячу рутів і знімати істеріку. А це було вже наслідом зокрема і роботи українських медіа сухому залишку. Ми маємо ситуацію, яка склалася в принципі в загальному залишку нам на плюс. Тому що відбувся щеплення всередині самого НАТО, всередині західних естеблішментів пощупали тему. Побачили, що не взлітає, і відповідно йде знову в шохляду. Але вона знову актуалізується. І до цього потрібно бути готовою. Ми зробити ну, основку з нашої реакції. Буде вона буде як хронічна хвороба. Тільки імунітет падає, вона одразу буде підійматися. І це абсолютно очікувано, і це буде весь час. Гарна аналогія, до речі, що да? не сказати, як герпес. Що... Це, це добре. так.